Зараз ви знаходитеся в читальному залі відділу обслуговування. І зараз на ваш розсуд ми пропонуємо Шевченківське свято. Зараз ви, мабуть, вивчаєте в школі якраз життєвий шлях, творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка. І знаєте, що в цьому році ми відмічаємо двохсотріччя від дня народження цього видатного поета. І от сьогодні ми вам пропонуємо таке невеличке шевченківське свято, на яке ми вас запросили.
Ми багато знаємо про безсмертного генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка, про його трагічне сирійське дитинство, про прагнення зробити щасливим свій рідний народ, незламність і нескореність. Про це ми вчили на уроках, про це читали в його віршах.
Але чому ми так мало знаємо про його особисте життя? Тут і переживання одинокої людини, що по-людськи прагнула щастя і любові, мрія створити сім'ю.
Українська природа країни смутку і краси, українське життя, музика смутку і сині хвилі Дніпра напоїли душ, душу поета ніжністю, тугою і ліричністю.
Образ жінки завжди приваблював Шевченка різними своїми гранями: жінка-мати, вдова, сестра, покритка. Сьогодні ми хочемо розкрити ще одну грань жіночого образу – жінка кохана.
Відомо, що перше кохання поета було до дівчини Оксани, з якою пов'язані його щасливі спогади про дитячі роки. Ті чисті пориви дитячого полум'я на тлі безрадісного, нещасливого життя Тараса перетворилося у щире полум'я, що не покидало його до останніх років життя.
Ім'я Оксани часто зустрічається в його творах, змінюючись часом на Мар'яну або якусь безіменну дівчину. Оксані Коваленко присвячені вірші «Ми в купочці колись росли, та мені тринадцяти минало».
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх, не вгадали. Старі зараннє повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи.
Я, Ксенія Коваленко, народилася в селі Кирилівка четвертого листопада тисяча вісімсот сімнадцятого року. Я дуже любила Тарасика, але доля розвела нас. Коли мені було двадцять три роки, я вийшла заміж за кріпака з сусіднього села. Мені також присвячена недовершена повість Мар'яна Черниця, в якій поет сумом називає Оксану чужою чорнобривою.
Історія Оксани лягла згодом в основу Капітанші, Наймички, Сліпої, Катерини. Пройшли через поеми й повісті Шевченка. І ми бачимо, як пізніше цей тип фатально буде подобатися Шевченка в жінках, змушуючи його шукати в них ту справжню подругу, дружину, порадницю, якою в дитинстві була для нього Оксана.
Схожою на Оксану була польська швачка Гусиковська, теж чорнобрива, друге юнацьке кохання Шевченка, овіяне чарівністю чужого великого міста Вільно, чужого народу, чужої мови. Вона навчила дворового козачка пана Енгельгарта польської мови, по-сестринськи жаліла його, перша дала йому гостро відчути різницю між вільним і кріпаком, між долями хоч і бідної, але вільної людини і раба.
Студентом Академії художеств у Петербурзі Шевченко переживає третє своє захоплення натурницею, яку він вивів під ім'ям Паші в повісті «Художник». П'ятнадцятирічною входить в його академічну майстерню дівчина, а тридцятирічною знов відвідує ту саму майстерню, тепер вже не молодого, хворого Шевченка в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році.
В тисяча вісімсот тридцять дев'ятому року студент Шевченко малює портрет молодої натурниці з розпущеним волоссям, напівдитячим ротом і великими очима. На цій акварелі художник вперше і востаннє підписався не Шевченка, а Чевченка. Мабуть, натурниця не могла вимовити його слов'янське ім'я чисто. Замість Шевч говорила Чевч. І, підсміюючись на догоду їй, поет підписав своє ім'я на портреті так, як вона вимовляла. Через багато років, повернувшись із заслання, він зустрічає в крамниці свою давню знайому, бо в альбомі Шевченка вона Амалія Клобер. Записує свою адресу, а пізніше в архіві Лазаревський знаходить рахунок цієї крамниці, виписаний рукою цієї ж Амалії Клобер, господину Шевченка.
У тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Шевченко, перебуваючи на Україні, гостював у своїх друзів у Яготині і тривалий час жив у маєтку Рєпніних, де з першого погляду ним захопилася дочка хазяїв князя Миколи Григоровича Варвара.
Варвара Миколаївна енергійна, худа, тоненька, з великими виразними живими очима. Жінка на кілька літ старша за Тараса, легко захоплювала, спалахувала, мов порох. Була добра, дотепна, мила і люб'язна, допомагала бідним і нещасним, роздавала їм, що в неї було, і виявляла співчуття до всіх, хто до неї звертався за допомогою і порадою. Молитви, пристрасті, широкий світогляд, моральна вимогливість до себе й інших, прекрасна і добра душа, овіяна серпанком великої поезії. Такою була нова знайома Шевченка, яку він зустрів в Яготині, і яка одразу ж палко покохала поета.
Шевченко здавався мені простим і невибагливим. Він відразу став у нас своєю людиною. Раз увечері він пропонує прочитати нам свою поему «Сліпа». О, коли б я могла передати вам усе, що пережила під час цього читання. Моє обличчя було мокре від сліз, і це було щастя. Яка м'яка, чаруюча манера читання. Це була захоплююча музика. Шевченко зайняв місце в моєму серці. Ви вмієте розмовляти з янголами? Запитала я. Розкажіть же нам, що вони говорять. Він вихопив листок паперу, що лежав на столі, і почав писати.
Душе с прекрасным назначением должно любить, терпеть, страдать, и дар Господний вдохновение должно слезами поливать. Для вас понятно это слово, для вас я радостно сложил свои житейские оковы, священно действовал я снова и слезы в звуки перелил. Ваш добрый ангел осенил меня бессмертными крылами и тихоструйными речами мечты о рае пробудил.
Він передав мені листок, я перечитала. Чиста, солодка радість наповнила моє серце. І коли я піддалась почуттям, я кинулась на ш... йому на шию. Але я сказала йому: дайте мені ваше чоло. І поцілувала його чистим поцілунком, тому що це було зроблено в присутності Тані і Глафіри. Я розмовляла з ним ще кілька разів і ще більше виявила потяг до нього. Нарешті настав час і день його від'їзду. Я зі слізьми кинулася йому на шию, перехрестила чоло, і, і він вибіг з кімнати. Капніст переконаний, що я кохаю його, що я втратила голову. І, це дуже, і я дуже прив'язана до нього, і не перечив, що коли я бачила з його боку кохання, я, може, відповіла йому пристрастю.
Дочка князя Варвара, зустрівшись із Шевченком, захопилася його талантом та поезією, та ще й закохалася на все життя. Вона відчувала, що тридцятилітній Тарас – вибранець його серця. Зізнавалася, що коли бачила б з його боку любов, то відповіла б йому пристрастю, а поет...
А поет з великою повагою поставився до трепетного почуття Варвари, але не міг примусити серце відповісти на щире почуття кохання.
Його серце заполонила інша. Восени і взимку того року Тарас часто бував гостем у маєтку Закревських в селі Березова Рудка. Йому дуже сподобалась молода дружина власника маєтку Ганна Іванівна, і вперше в нього з'являється бажання мати свою сім'ю, дім, родину, дружину. Це бажання переростає в гостру душевну потребу, він малює її портрети.
Перед моїм портретом зупиняються і довго стоять люди, навіть ті, які нічого не знають про історію кохання Шевченка, бо мої очі невідступно переслідують їх. На кожному з інших портретів Шевченка, стилізованих за модою того часу, Немає таких очей. Нічого такого трагічного, душевного життя очей, такого слізно-ніжного, промовистого погляду, як на моєму портреті. Мої очі тільки на перший погляд здаються чорними. Але якщо придивитися, ви побачите, як старанно Шевченко витримав в них справжній їх колір, сяючи навколо великих зіниць глибоку синяву, тому що очі мої були синіми. Хоч синіх очей поет майже ніколи і ніде не оспівував, бо улюбленими очима поета були очі карі.
У колі своїх друзів він називав її Ганною Вродливою. Вона була матір'ю двох дітей і мала двадцять один рік. Одного разу на балу княгині Вольховської після танцю Тарас попросив у своєї дами хоч одну квітку, що прикрашала її сукню. Напівжартома Ганна відмовляла йому, проте він таки умудрився відчепити одну шовкову квітку на згадку. Чи віддала Ганна Вродлива, що через рік і через п'ять квітка це не буде загублена чи забута.
Звичайно, Шевченко ніколи не говорив Ганні Іванівні про свої почуття, та вона їх безпомилково вгадувала, проте не промовила до Тараса жодного необережного слова, ні вона, ні він нам не мали на це ніякого морального права.
Тарас любив, спасибі тобі, Ганно, тоненька, юна, вже була одружена. Він захопився тобою серцем всім, ти теж любила, навіть занедужала. Творив портрет твій, дивувавсь красі, щаслива мить, з тобою жив віднині, чекав візитів, щоб зустрітись знову. Закревський бачив зміни у дружині, заборонив удвох вести розмови, тікав, а в мріях повертав село, де у хоромах, як болюча рана, його кохання трепетне жило. Тарас любив, спасибі тобі, Ганно, в салонах знову пани точать ляси, згадає хтось зухвальця з передсердя, через своє кохання до Тараса разом із ним ти увійшла в безсмертя.
Через три роки на засланні в Аральському степу він все ще житиме за зніяковілою усмішкою темно-синіх очей і чарівною збентежністю Ганни. Їй з присвятою пошле він свої знамениті рядки.
Немає гірше, як в неволі про волю згадувать, а я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою, прихорошою такою, так, як тепер на чужині, та ще й в неволі. Доле, доле, моя ти співана воле, хоч глянь на мене з-за Дніпра, хоч усміхнися за.
Згадувати про волю у неволі дуже тяжко. Щодня муштра, жахливий бруд казарм, товариство п'яних солдатів, карти, бійки, гауптвахта. Тільки в сни приходила Україна і з синіми очима Ганни дивилась тужно і співчутливо. Чи забула вона його, чи пам'ятає?
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні, якесь тихе ти слово тоді промовила мені. А може, потім нагадала, сказавши, снилося дурні. А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось, колишнє святоє диво.
Тяжкі роки неволі, туга за рідним краєм.
Взимку тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого років йому знову зблиснуло кохання і обірвалося. В Новопетрівську фортецю на зміну колишнього коменданта Маєвського приїхав новий Іраклій Усков з дружиною і дітьми. Перше, що зігріло Шевченкові душу, були діти. Поет щиро полюбив їх. Про його незвичайне вміння спілкуватися з дітьми, палку любов і ніжність до них є десятки зворушених свідчень. Взагалі характер Шевченка не можна зрозуміти повністю, не знаючи його любові до, до дітей і старих.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє малесеньке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі ті, вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату і собі пішов опочивати.
Захоплення дітьми перейшло у схиляння перед матір'ю, Агата Ускова довго здавалася йому вищою досконалістю.
Обличчя доброзичливе, рухи повільні, голос приємний. Говорив гарно, плавно, особливо добре читав уголос. У товаристві тримався скромно, карт не любив, жіночого товариства не шукав. Кожна команда в казармі мала свій огород, де сіяла огірки та редьку. Мен, для мене в садочку був поставлений літній будиночок, а трохи далі поставили шатро, в якому Шевченко міг працювати. В ньому ж була зроблена землянка, в яку Шевченко ховав свої малюнки. Шевченко був у нас, як у рідній сім'ї, всі його дуже любили. Надя тоді ще була в пелюшках. Бувало, підійде, візьме її на руки і сміється до неї ясною посмішкою, а Наталя біля нього всім серцем.
Але хтось пустив брудну плітку, хтось комусь щось сказав. Дійшло до комендантії, і коменданта замість прогулянок стала сидіти вдома і невтомно грати з гостями в преферанс. Повітряний замок, побудований поетом, розвалився. Чарівність, що йому примарилась, незвичайність цієї жінки, щастя від зустрічі з нею – усе одразу зникло. Тверезий розум Тараса Шевченка, на хвилину одурений, побачив Ускову такою, якою вона була насправді, звичайна, манірна провінційна дама з міщанськими інтересами. Агафія в Матросе или прогулке с удовольствием и не без морали. І, Ага... і Агафія Емельянівна в художники, це вона, Агата Ускова.
Звільнення із заслання знову пробуджує в Шевченка прагнення мати сім'ю. Він постарів, хворий, змучений цингою, лисий. Вигляд аж ніяк не парубоцький. А проте, застрявши по дорозі до Петербурга в Нижньому Новгороді на п'ять місяців, він закохується в молоденьку актрису Катерину Піунову і освічується їй, незважаючи на двадцять вісім років різниці між ними.
Це було в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. В одному із спектаклів, в якому я грала, в антракті наш антрепренер прийшов з якимось незнайомцем. Цей незнайомець був великим українським поетом Тарасом Григоровичем Шевченком. Я, як і інші актори, була представлена йому. Він усміхнувся і сказав: «А вами я завжди милуюся, коли бачу вас на сцені». Під гримом я почервоніла до вух. Ми всі знали, що Тарас Григорович живе в Новгороді, знали про його повернення і заслання, але познайомитися і поговорити з ним ніхто з нас не мріяв. Прийшовши додому, я довго думала про нього. Тарас Григорович познайомився з моїми батьками, почав приходити до нас. Незабаром до Нижнього Новгорода приїхав знаменитий актор Михайло Семенович Щепкін. Тарас Григорович і Михайло Семенович вчили мені, мене українській мові. А скільки страху я натерпілася, коли Щепкін призначив мені роль Тетяни у п'єсі «Москаль-чарівник». Спектакль пройшов успішно. Я була щаслива. Я відчула, як у глибокій великій натурі Шевченка зароджується щось таке, що примушувало мене з кожною наступною зустріччю не вважати його чужим. Тарас Григорович особливо любив моїх молодших сестер і братів. Одного разу Тарас Григорович заявив, що йому потрібно сказати щось важливе. Він попросив покликати батьків і, коли всі зібралися, сказав: Слухайте, батько і матка, і ти, Катрусю, слухай. Ви давно мене знаєте, бачите. Ось я є такий, як є. У вас є товар, а я купець. Віддайте за мене Катрусю. Я вся горіла, думки мої плуталися. Як впіймане звірятко, я дивилася то на Тараса Григоровича, то на своїх батьків і не знала, що мені робити. Мені хотілося кинутися на нього, обняти його голову, геніальну голову. Але грізні очі матері показували мені на двері, і я кинулася з кімнати.
Шевченку не відмовили прямо, але його більше не запрошували в дім. І сама дівчина уникала його. Поведінка Піунової та її батьків була така нетактовна, що навіть довірливий і закоханий Шевченко починає презрівати. Случайно встретил я Пиунову. У меня не хватило духу поклониться ей, записує він у щоденнику. А давно ли я видел в ней свою будущую жену, ангела-хранителя своего, за которого готов был положить душу свою? Шевченко виїжджає до Петербургу. Наступної весни йому приходить відмова.
Якби з ким сісти хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч як-небудь на сім світі, а все-таки якось жилось. Та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким. В холодній хаті кривобокій або під тином простягтись. Чи ні? Треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть самотньому. Пшениця, жито на добрім сіялись лану, а люди так собі пожнуть і скажуть, десь його убито, сердешного на чужині. О горе, горенько мені.
Суми, відчай минають, і з'являється нова надія одружитися зі своєю, з кріпачкою. Він зустрічає в домі поміщиць Карташевських дівчину-кріпачку, Ликеру Полусмакову, і знову довірливо закохується.
Ликері на пам'ять п'ятого августа тисяча вісімсот шістдесятого року. Моя ти любо, мій ти друже, не ймуть нам віри без Христа, не ймуть нам віри без попа, раби, невільники недужі, заснули, мов свиня в калюжі, в своїй неволі. Мій ти друже, моя ти любо, не хрестись, і не клянись, і не молись.
Перебуваючи в Петербурзі, Шевченко робить останню спробу одружитися з наймичкою Ликерою Полусмак. У своїх спогадах Тургенєв так змалював Ликеру. У госпожи Карташовской находилась в услужении девушка, малороссиянка по имени Лукерья. Существо молодое, свежее, несколько грубое, не слишком красивое, но по-своему привлекательное, с чудесными белокурыми волосами и то не той горделивой, не той спокойной осанкой, которая свойственна ее племени.
З радістю і з захопленням повідомляв Тарас Григорович про майбутнє одруження у листі до Варфоломея. Я оце заходився женитися. Будущее подружжя моє зветься Лікеря, кріпачка, сирота, вона землячка наша, з-під Ніжина. Восени вибери найкраще місце і посади яблуню і грушу. Поберемося ми після покрови. Я до тебе прийду в гості з жінкою-сиротою наймичкою.
За останні гроші Шевченко купує їй одяг, взуття, намагається створити найкращі умови.
Навколо цього одруження здіймається чималий клопіт. Марко Вовчок, Куліш, Макара не радять йому одружуватися з Ликерою, кажуть, що вона ледаща і любить гуляти. Незабаром Шевченко сам переконується в тому, що він помилявся. В листі до Варфоломія він пише: «Дуже добре ти зробив, що не посадив яблуні та груші. Я своєю молодою, не побравшися, розійшовся. Що мені на світі робить? Я одурію на, на, на чужині і на самоті».
Поет тяжко переживав розрив.
Але якісь теплі нотки зберіглися у нього щодо образу Ликері.
Ликера одружувалася з перукарем на прізвище Яковлів, який через деякий час помер, а вона з великої шани до пам'яті Шевченка переїхала жити до Канева, часто приходила на могилу Тарасову і зупинялася у задумі.
Тарасе, відгукніться хоча б словом. Я зрозуміла помилки свої, все передумала, тепер готова куди завгодно, хоч в чужі краї, аби із вами і аби навічно. Я пізно зрозуміла, хто ви є. Гора чернеча стомлено зітхає, та відступають клопоти буденні. Й захоплено заслухається світ, коли велично, дуже і натхненно звучить палкий, безсмертний заповіт. Ваші діяння й помисли єдині, в житті ви не схиляли голови, нема чого журитись Україні, коли у неї син такий, як ви.
Обділений жіночою увагою, ласкою, хворий, самотній, відірваний від рідної землі, поет в розпачі.
Не одружився, не встиг, пішов у вічність одиноким, стуженим за Україною, уже хворим, зболеним чекав весни, щоб поїхати на батьківщину. Повернувся до матері України в труні і пам'яті народу.
Не зустрів свою долю наш Тарас, були в нього в житті дружба, було кохання, а то й єдиною, яка б розділила з ним радість і горі, не було. Не знайшлося у житті жінки поета, яка йому б сказала: «Любове свята моя, богиня моя страждальна, вже скільки пройшло років, а ти у мене світанна. І скільки б не лишилось днів на рідній землі прожити, та навіть як стану житом, знов шепотітиму вітру, щоб ти повернув мені журавлину чорнокрил, Загублений мій коханий, я навіть у свій день останній летіти до тебе стану, допоки вистачить сил. Помер він самотній. Нічого не значило після його смерті ні каяття Ликери, ні спогади Катрусі Перунової. Помер в холодному Петербурзі. Я була у квартирі великого Тараса в Академії мистецтв, де він проживав як всесвітньо відомий академік живопису і де він зустрів свою ранню смерть. В останню путь на Чернечу гору його проводжали тисячі людей. Попереду процесії йшли молоді дівчата, наречені у вінках і кидали квіти. Так Шевченко навіки залишився вірним єдиній нареченій Україні.
На цьому наше свято закінчено. Сьогодні ви мали змогу коротко ознайомитися з його віршами. І на ваш розсуд були запропоновані і його картини. Тобто те, що ви зараз бачили на екрані, це жінки, які саме малював Шевченко. Я дякую вам за увагу. Я дякую за те, що ви були сьогодні з нами. І, користуючись нагодою, хочу запропонувати, що зараз у нас ще, крім всього, працює інтернет-центр. І до ваших послуг відкритий доступ, безкоштовний доступ до інтернету, яким ви завжди можете скористатися. Дякую.